My God. Oh my God. It's a surreal feeling. We did it. We did it! Oh my God, we did it!
Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Фінал Національної баскетбольної асоціації завершився. Далласу не вдалося нав'язати конкуренцію найкращій команді ліги, про яку ми з вами говорили ще до початку сезону, після обмінів Крістапса Порзінгіса та Джру Холідея. Дійсно, як би комусь не хотілося вірити в те, що східна конференція слабка і їх шлях був дуже легкий через травми суперників, але залишитися здоровими до кінця, до вирішальних матчів та перемогти всіх на своєму шляху – це також показник сили команди. Беручи до уваги, що все ж проблеми зі здоров'ям у Бостона мало місце бути. Але Бред Стівенс створив настільки потужну команду, і в першу чергу чемпіонство – це його заслуга, що навіть відсутність Порзінгіса протягом майже всього плей-офф не вдалося взнаки, настільки величезний геп в порівнянні з усіма іншими. Бостон Селтікс стає чемпіоном НБА 2024 року. Через 16 років вони виграють своє 18-те чемпіонство та стають найтитулованішою командою в історії. Особливо я пам'ятаю ту команду на чолі з Пол Пірсом, Кевіном Гарнетом, Рей Алленом та Реджоном Ронда. Як ти міг забути про мене? Кендрік, заспокойся, я пам'ятаю, що ти там був. І для символізму ці команди дійсно можна порівняти. Два ключових гравці приходять в міжсезоння, створюючи суперкоманду, яка катком проходить по регулярці та здобуває найбільше перемог, підтверджуючи свій статус. Єдине, що відрізняється, це шлях в плей-офф та те, що все ж теперішній Бостон будується дуже довго, та йому завжди чогось трохи не вистачає. А команда 2008-го перетворилася за літо з однієї з найгірших команд в найкращу. Тож, сьогодні ми говоримо про останню гру, підводимо підсумки та вітаємо Свята Михайлюка. Це другий українець, який тримає кубок Ларі О'Брайена в руках. Це дуже велика перемога, особливо на тлі, як грають наші футболісти на Євро, але то таке. Тому вітаю всіх вас, друзі, у цей складний час у нас є хоч такі маленькі радості в житті. І як мінімум вже за це треба поставити вподобайку, поділитися цим відео з друзями або просто показати випадковій людині на вулиці, щоб якомога більше людей дізнавалися про це. Ну і давайте переходити до самої гри. Let's go!
Початок матчу цілком і повністю слід віддати Джру Холідею. Він реабілітується за провал в минулій грі, набирає очки через фарбу Мавс та відпрацьовує в захисті, організовуючи стартовий ривок 9-2. Незважаючи на свої маленькі габарити, він ледве не єдиний в Селтікс, хто створював тиск під кошиком та боровся на підбираннях як в обороні, так і в атаці. Інший фактор, який допоміг не втратити перевагу на старті, стає Крістап Порзінгіс. Джо Мазула все ж вирішує його використовувати на відміну від минулого матчу, де не було необхідності перевіряти і без того хрупкий стан здоров'я Порзі, але незважаючи на неоптимальну форму, центровий Бостона починає ефективно знаходити місматчі на Кайрі та бути корисним на половині суперника, чого не скажеш за свою. Він не встигав виходити на дугу та займав не дуже вигідні позиції, через що не міг викликати навіть супротиву гравцям Далласу. Хоча давайте зупинимося на лідерах Маверікс. Вони зовсім нічого не могли зробити з захистом кельтів у першій чверті. Луку та Кайрі зустрічали ще до переходу лінії центра майданчику. Була тотальна концентрація саме на зірок. Бостон грав свій класичний розмін. Свіжому Дончичу було на диво важко генерити напад. Ірвінг взагалі набрав свої перші очки лише на старті другої 12 хвилинки. І допомоги від нього майже не було. Хоча це і не дивно, якщо подивитися на статистику матчів в Бостоні. Але кого варто відмічати, так це Джоша Гріна та Деріка Джонса. Перший влучив все, що мав, а другий дуже якісно робив кати під кошик та завершував аліупи. І незважаючи на старання рольовиків, цього всього не вистачило, щоб втриматися та не допустити чергового ривку не на свою користь, а саме 12-3 всередині другої чверті. Джейсон Тейтум та Джейлен Браун знову працюють як зіркове дуо, але тепер в унісон, та стають авторами цього ривку. Варто відзначити Тейтума, який дуже якісно рухав м'яч, і цей фінал дійсно відкриває JT як дуже якісного пойнт-форварда. 16 очок та 9 передач за перший тайм. Це шикарно. У JB 15 поінтів, статистика гравців Далласу за першу половину на вашому екрані, 67-46 ведуть у рахунку підопічні Джо Мазули. Варто відзначити ще два епізоди, які яскраво характеризують перебіг подій. Дерік Вайт своїм хаслом втрачає шматок зуба, і вони з Джейленом Брауном стають братами по нещастю. Але я думаю, що він не трохи не жалкує за це. І чому я зупиняюся на цьому? Тому що я хочу трохи часу приділити тіньовому лідеру, який приносить дуже багато користі, але це не завжди помітно. Тому трохи уваги та багато респекту Вайту. І ще один момент: Мазула грав вузькою ротацією, використовував 7 людей, Пейтон Прічард перше виходить за 4 секунди до кінця другої чверті та завалює скажений базербітер зі своєї половини. Ще й ефектніше, ніж це було у другій грі. У мене прям в'єтнамські флешбеки промайнули. Прічард відправляє в нокдаун Даллас як Усик Ф'юрі, але обставини дають час оговтатися.
Повертаючися після 15-хвилинної перерви, варто відзначити, що Джейсону Кіду вдалося мотивувати його підопічних, і вони дійсно не опускають руки та продовжують боротьбу, але не більше. Чергового камбеку не відбулось, і багато чого казати саме про другу половину немає. Вона вийшла більш рівна та навіть за невеличкою перевагою Mavericks, але задоволення як такового від цього фіналу у мене немає. Він вийшов ще більш безальтернативний, ніж фінал минулого року, втім віддати належне Далласу все ж варто. Вони подолали важкий шлях та цілком гідні були опинитися тут. Просто вихідні дані дуже різні на початку. Лука Дончич обов'язково отримає ще шанс, йому лише 25 років, і це не останній фінал в кар'єрі. До речі, Дірк Новіцький також свій перший фінал програв, але все ж зміг стати чемпіоном. Можливо, Лука пройде точно такий же шлях. В свою чергу, Бостон домінував вже звично в русі м'ячу, вони навіть змогли тотально знищити своїх суперників на підбиранні. Про перевагу в індивідуально сильніших дефендерів не варто нагадувати навіть, і цілком заслуговано стають переможцями в цій грі та чемпіонами в підсумку. Здобувши свій 18-й трофей, вони обходять своїх споконвічних суперників Лейкерс та стають найтитулованішою командою в історії NBA. Так як інтриги в кінці не було, головною темою стало те, хто отримує MVP фіналу. І відверто мені почало здаватися, що саме Джейсон Тейтум має забирати цей приз. Він став найкращим гравцем матчу, провів відверто видатніший матч, ніж Джейлен Браун, а переважно люди запам'ятовують найкраще те, що відбувалося в кінці. Тейтум є лідером команди за очками, підбираннями та передачами в фіналі та і в цілому в плей-офф. Серед чемпіонів це робили лише Ларі Бьорд, Хакім Оладжуон, Тім Данкан, Леброн Джеймс та Нікола Йокіч, і всі ці хлопці були найціннішими гравцями фіналу. Втім, все ж MVP фіналу стає Джейлен Браун. Журналісти віддали 7 голосів Брауну, Тейтум отримав лише 4. Можете порівняти їх статистику за серією. Також я розумію, чому голосували за JB, він був ефективніше в кидках з гри, також він як X-фактор виступав в обороні, персонально граючи проти зірок Далласу, але знову ж таки це все суб'єктивно. Я, як адепт ефективності ігри в захисті, погоджуюся з цим результатом, але також цілком допускаю дискусію і готовий вислухати ваші думки в коментах, хто все ж більше заслуговує на MVP фіналу. Джо Мазула став наймолодшим тренером-чемпіоном з часів, коли Білл Рассел в 1969 році виграв трофей як граючий тренер. Також хочеться порадіти за Ела Хорфорда, він перериває свій стрік, маючи 186 матчів плей-офф та все ж стає чемпіоном.
А антирекорд Карла Мелоуна, можливо, ніхто і не поб'є. Хоча лідером серед діючих гравців зараз є Джеймс Харден, у якого 166 матчів, та непогані шанси, в принципі, замахнутися на цей антирекорд. Про свята я вже казав, радіємо за нашого козака, хоч його вклад був дійсно дуже маленьким. Джру Холідей отримує другу каблучку, і за це також приємно, він один з найнедооцінених гравців, який все ж отримує свою відзнаку. Крістап Порзінгіс – перший латвійський чемпіон НБА, а про найкращого рольовика ліги ми також пам'ятаємо. Сезон завершено, але далі нас очікує драфт, обміни, ринок вільних агентів, олімпіада та багато чого цікавого. Цей період до нового сезону пролетить дуже швидко, тому щоб не втрачати зв'язок, підписуйтесь на телеграм-канал Basket Moves. До скорої зустрічі, мир!